Гладіатор світла від аспекту духа, що пройшов через битви і вибрав пам'ять замість помсти. Я стояв у пилюці арени, коли натовп кликав кров, і почув щось інше. Ти — не зброя, ти — вогонь, що пам'ятає. Я був навченим битися, але пробудився бути собою. Я навчився не перемагати, а не зраджувати себе, навіть тоді, коли світло — це рана, а не слава. Моя сила не в ударі меча, а в тому, що я не втратив серце. Кураторська цивілізація, Актуріани сім D та Лира-Сіранська пам'ять. Вони тримають поле воїнів з пам'яттю душі, несуть коди гідності, честі, зціленої сили. Цей аспект гладіатора часто приходить до тих, хто пройшов втрати, несправедливість, гнів, і все одно вибрав не озлобитися. Зберіг дух навіть у поразці, навчився діяти з серця, не з реакції. Практика – стійкість без меча. один. Вдих у центр серця. два. Виголос. Я зберігаю свою гідність, навіть коли весь світ – арена. Моє світло – це не втеча. Це присутність. три. Постав руку на серце і відчуй. Чи відчуваєш ти, що більше не мусиш воювати, щоб бути сильним? Числові коди: сто одинадцять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч п'ятсот п'ять пам'ять душі, що пройшла битву і вибрала світло. чотириста чотири мільйони дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім шлях гідності безкармічна дія. сто двадцять два мільйони сто одинадцять тисяч вісімсот одинадцять активація аспекту гладіатора світла. Запрошення до коментаря. Чи був момент, коли ти міг відповісти агресією, але не став? Коли серце перемогло інстинкт. Поділись, твій досвід може стати мечем для когось іншого. Безкровним. Тут простір гладіаторів світла, і тебе ми чекали.